Так. Ось попався ще один підлящик.
На флет.
На флет. Вон, бачите? На попапчик. Вітаю вас, друзі. Приїхав я, друзі, на річку, на, на свою очередну рибалку. Ця рибалка буде в мене на флети, на флет кормушки. Так що будемо пробувати рибалити у нас на річці. Побачимо, що у нас цього вийде. Тут казали, що й короп десь обзивається. Ну, будемо рибачити, будемо бачити. Так що приступаємо до рибалки. Зараз настраємо карповики, фідери. Ну, в общем, ви все будете самі бачити. Ось Богдан наш сидить.
Привіт.
Махай нам привіт всім. Главний рибак. Ну, починаємо збирати фідера, карповики. Сумочка. Так, це окуляри. Це, це у нас для монтажу. Монтаж у нас так. Поки все. Так, Богдан он. І на них ми поставимо флетики. Ось у мене флетик один ось. Флет кормушка. Це на вісімдесят, на вісімдесят, на п'ятдесят грам. Отаку флет кормушку ще сюди прив'яжемо на перший. От у нас тут є. Ставимо поводки десь у нас тут. Поводки. Тут нема поводків. О, поводочки вже, вже готові поводочки. Сюди маленький. Сюди маленький такий попапчик. Все. Все, така в нас є кормушечка.
Все буде і скользящим. Тут такі волосяна у нас і остаточка, оснастка, крючок і восьмерочка, попапчик і восьмерочка. Все, забиваємо зараз прикормкою, закидаємо. Ну, в общем, перший поки готовий, хай поки ще всі понастраюють. Так, друзі, починаємо готувати, кормити. Будемо кормити тут. Горох у нас з кукурузою. Ось такий. Горох і кукуруза. Зараз ми будемо робити стартовий закорм. Хватить сюди. Тут теж змелено все. Все змелено, перемелено. Перемішуємо. О. І полем трошки чарами. <laughs> Полем трохи чарами. Все, хорош. Ой-ой-ой-ой-ой. Сиропчиком польєм. Ого. Де як куди ми улетіло?
Да, я бачу.
Оце на повну кліпсу, чуєш ти?
Угу.
Так не, не, неужели ми, ми, ми так ловили? Ну та так же ж, забив.
Та так же, якщо так, кліпса стоїть.
Кліпса ж так стоїть.
Ну.
Просто треба. Щас. Щас при... Щас пристріляю. Закидаємо перший флет. Перший флетик це такий у нас буде на, на лящика, думаю. Ага. Все. Есть.
А ну дайте мені. Ну що, друзі, тут у нас все завезено. Все стоїть, все нормально. Ожидаємо, ожидаємо. Байтранери кругом включені. Все нормально. А це в мене два, два, два фідерка, ну теж з фледами. Це я на, ми на прошлій рибалці робив тут вже дистанція за кліпсов. Так що рибалка продовжується. Зараз будемо готувати вечерю. Поки так. А ви, друзі, не забувайте підписатися на мій канал. Основне підписатися, бо вісімдесят п'ять відсотків дивляться без всякої підписки.
Все, понял. Я ж в річку кинули, щоб така гаряча була.
Богдан тут ось на вудочки ловить. Дві вудочки кинув для мого карповичка. Ну, хай, ну нічого, він вже на, на фідерок одного подлящика піймав.
Дзвонив.
Так що вже, вже з рибою.
Багато раз дзвонив, я їхав, поки не брав трубку, бо хто знає, телефон.
Поки місто тут нам тримав, піймав подлящика і густерину. Що він те за цей? Заспівав кораблик.
А то треба помазати один винт.
Кораблик вертається з бойового завдання. Завдання виконав. Ти ж туди завіз, куди я казав, да? Ну, підтягуй. Та я під, підтягну, давай цей, іди. Іди, приймай.
Там запутав.
Приймай. Щас, щас ми. Щас ми розпутаємо тут. Підтягнемо. Поможемо колезі. Ну що, чекаємо покльовок. Чекаємо покльовок. Фішерман, фішерман триста шістдесят. Ну, та для, як на кораблику її заводити, три тридцять, це три тридцять, це, ця три тридцять, ця три шістдесят, то воно і, і достатньо. Це не треба і закидати, а корабликом завіз, та й тут нам вже дальні заброси не нужні. Угу. Все, все. Ну що, за рибалку, за удачу.
Да, бери, тут налив сюди.
Да. Пива трошки.
Да, ще жара спала, зараз хорошо. Ну що?
Хай ловиться.
Да, хай ловиться рибка. Велика і маленька, яка попаде. Ми любі, ми любі рибі будемо раді. Богдан своєї настрої. Зараз і ми перекинемо. Хоп. А сюди, на цю сторону. І ставимо сюди ось. Отак, бубенчики. Ну, карповички хай поки стоять. Зараз трошки перегодя, і їх можна буде поперезавозити. На один оцей, на, на крайній були покльовки, трошки проправозило чуть-чуть. Ну і облишило. Так ми і рибачимо сидимо.
Деякими попапи є. Два рази десь.
Угу.
Десятка і мать восьмерка.
Да, це, це, це восьмерочка, а це де, а це десяточка.
І пахучі вони. Оце щось, як ще якась там креветка, з чимось, а це ананас і апельсин, щось таке.
Угу. Угу. Серега тут іще щось Насті. <laughs> Щось работає, работає. Ще, ще каже, о, диви.
Бач?
Ти бачиш, як я підійшов вовремя?
Діло буде.
Сигналізатор трошки сработав, он горить зеленим. І рішили ми приготувати вечерю. Зараз будемо готувати вечерю. Зараз наваримо мівінки, тут у нас там м'ясо тушене є, зараз будемо вечеряти. З нашою <laughs> веселою дружною компанією.
Або вже десь сюди пішов на мене, або зійшов.
Тишина вже?
Два удара да було, а потім затих.
Да, поняв. Ну нічого, бачу.
А там он пищало. Отой красненький. Так, да?
Щось я й не чую.
Може на тебе йде?
Так. Ось попався ще один підлящик.
На флет.
На флет. Вон, бачите? На попапчик.
А що таке там? Попало в сітку?
Та в сітку попало.
А.
І все.
Угу. Все по класиці, за нижню губу. Значить.
Такий, бачиш.
Угу. Ну, кидаю в садочок. Коропа нема, значить, хоч, хоч лящок. Пошов кораблик. Поплив до точки призначення. Це ми тоді рано утром завозили. Та далі, далі хай. Бо тут ці поки стоять. Чуть подалі.
Хіба він?
Ну, хорош, стоп, Серег. Че?
Гоп, стоп, відео, все.
Да, да, пока все. Хорошо утречком. Да. Хоть лящика піймали. Не лящика, а ляща. Ну, та в нас тої ночі були лящі. Ну. Коропа, коропа, ми на коропа приїхали. Ну, коропа немає поки. Лящики обзиваються, лящики, козлики. Богдан свої фідерки. Ти давно їх перекидав? Так, Серега уїжджає вже. Та через часок і ми уїдемо. Давай, пока, рибачок. Хай Богдан віддихне, бо він сьогодні сидів. Та й ми вже будемо уїжджати вже. Каяки, байдарки.
Щось є, а що? Не бачу. Ага, о, бачу, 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 бачу. О, дивіться, який. Лящара. Ще один. О, лящара. Все. Есть еще один. Пікає, пікає. Хто тут пікає? Пікай пік. Ого, пішов.
Ха-ха-ха-ха. Є. Є, є. О, лящара. О, лящик. Закінчилася наша рибалка. Збираємося вже ми додому. Рибалка, я можу сказати так, ми рибалкою задоволені. Хоч коропа ми не впіймали, зато підловили ляща трохи, козликів. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому понравилось. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Пока.